Совдеповці, смійтеся, смійтеся! Ваше свято, смійтеся! Наїб мій мотоциклет, щось там реле стартера не функціонує, щось стартер якби підмикає, не заводиться, завели ото, знайшли ленту. Перед цим Міша язика вивели, пробували з буксира, на п'ятій передачі колесо сунеться, блядь, на тормозах.
Компресія хороша.
Купи китайця, китайця купи, беушну якогось дешевого, вони і так добре підладиш, їздять. Китайця. І так, вернувся я до лося, брата лося. Причина більше всього, що реле зарядки. Моє старе реле зарядки. На 5 виходів. Це я взяв таке реле зарядки, по-бистрому не подумавши. Це йде однофазного генератора, ця зарядка. Тут всі різні провода, п'ятиконтактний, так як і воно стояло на п'ятиконтактному. Візуально сама по собі вона менша. А в общем, воно не підходить. Це однофазний генератор. Не то. Там ціна щось 200 гривень того, а оригінального там щось від 800 гривень стартує ціна. А це купив такий трьохфазний. Тут три білих, але воно мало бути три жовтих. Воно, в общем, підходить на кріплення, воно підійде. Кріплення так далі. Ціна його 300 гривень. Майстер казав, що вони працюють, вони навіть на літровий, казав, мотоцикл ставив і воно працює. Тому будемо зараз його підключати. Фішки не підходять, будемо підключати якось так для проби, як воно що буде. Поскручував я на простець ці всі провода для перевірки. Поки що нічого не працює. Зарядки немає. Твомаса, може вона що грає. В общем, я ще цими фазами всі по черзі поганяв в різних положеннях. Ну, є різні підключення між собою. Нічого не помінялося, ніяких зарядки на акумулятор не йде. Да, обідно. 6 тисяч ще немає, а вже якісь проблеми серйозні. Вкотре я вернувся до цього мотоцикла, не дає зарядки. І буду зараз розбирати, щоб побачити, продзвонити провода. Почалось з того, що не можу відкрити сідушку.
Саме цікаве, я вже показував відео. Отамо кріплення. Воно тут воно під защитою. Я просовував ключа ось сюдою. Однією рукою крутив, а другу руку поміж поза пластик з цієї сторони і відкручується. Я вже другий раз так роблю, все виходить. Щоб не знімати тут далі, бо тут я навіть не знаю, як воно знімається, чи вся морда. В общем, так можна відкрутити. Відкручую краника, щоб не зливати бензин. Грубку я закрив <laughs> подальше. Відкручу краника і під'єднаю шланг поза краником. Все я там познімав, чи ще щось є. Фішку відщікнув. Хопа. Ось він, бачок знятий. Є якийсь доступ до проводів? Так, є, вже щось можна дивитися. Будемо щось пробувати. Вже другий день, дивився одного мотоблогера, у нього сплавилась, ну, підгоріли контакти оцеї фішки. У мене вроді би вона нормальна, нічого горівшого нема. А ще поки немає причини. Буду зараз по другому колу перевіряти генератора мультиметром. Я вже все перепробував. Немає підтвердження, що несправний генератор. Нема конкретного підтвердження, що несправний генератор. Я вже так напробувався, що спалив два безпечника. Десь щось поскручував не так. Ще буду зараз провода продзвонювати. Як би це не хотілося, як би це страшно не виглядало. Дійшло до того, що я буду відкручувати кришку, лізти до генератора. Мене подзванюються всі три фази між собою. Не должно так бути. І на масу подзванюється. Провода всі перевірив, вже в мене нема варіантів. Порадився з другом. Більше що генератор. Я відкрутив цю кришку, я не вірив, що генератор буде в маслі. А тут масло є. Значить, і генератор, походу, в маслі. Тут обов'язково сюди лізти, бо тут один болтик. Болти відкручуються легенько, але так як на фіксаторах усе.
А що тут далі дивитися? Я розкрутив, дивився, дивився, нічого не бачив. Тут, якщо придивитися, отут такі чорні провода. Там як шуршиш, чуєте? Такий як нагар. То дійсно подгорено такий участок. Не знаю, це, мабуть, потрібно шукати новий генератор. Я тут додивився, тут так, ну, солідно, там навіть провода по перегоранні є. Оці такі мідні. Причину знайдено. Тепер ціна питання ремонту. Я віддраїв під прокладку, все би як попідготовляв. Саме старший хазяїн прийшов. Дивиться, що тут як. Треба глаз да глаз, бо кажеться такий маленький, а шкоду таку велику робить. <laughs> Це вдивитися, щоб він ніяку запчастину в зубах не виніс на двір. Ось генератор. В общем, десь вказано, що це генератор від квадроцикла. Я його вже перевіряв. Чуть трішки там не так, але має стати, має працювати. Це старий, це новий. Відмінності. Коротше, коса, фішки не ті. Різниця в цих резинках, що провода захищають. Вони трішки не такі. Буду дивитися, пробувати їх до кришки приміряти, як вони будуть. Ну, я думаю, якось там можна буде підправити. Дуже добре на герметик треба буде сидіти і так далі. Мене ж коса коротша в нового генератора. Одним словом, вирішив я продовжити косу, перепаяти. Початок нового генератора і кінець коси старого генератора. Так, ось все перепаяно на кемриках. Там тільки один кемрик мене тут не доліз, то я ізолентою домотав. Ці кожухи розрізані. Порівняю ізолентою поверху змотаю, бо в мене таких кемриків хоча, може, в мене великий кемрик такий зараз знайдеться. Великий кемрик, як я його просаджу? Це ізолента, тільки чорна, синя краща. Я розумію, ми всі знаємо, що синя надійніша, но будемо дати чорною. Ось перебінтована коса готова. В общем, до цього проблем ще не було з цим новим генератором. Виходить так, що можливо не хватить провода. Зараз пробую на простець якось. Це капець, бля. І він не сильно якби коротший від стандартного. Трішки. І от тих трішки може не хватити. Так, я Все поскручував, але проскручував так якби для спроби. Той провод натягнутий, але так якось і буде. Я думаю, що буде все держати і все буде добре. Я викручую і сажу на Loctite. Loctite думав синій, ні, все-таки посажу на червоний.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her.
Я тут понамазував герметику. Я знаю, що це дич, але тут герметик не для того, щоб він не пускав масло. Тут герметик для того, щоб та фішка, ну, та резинка не ворушилася, щоб вона вже була, ну, мертва. А все тому, що воно не підходить так, як треба. Це ж генератор до квадроцикла. Так страшно перевіряти. Що таке? Це дуже тяжко. Я пробував заводити, почало грохотати. Я зразу не міг в'їхати, що грохоче, тому крутнув пару раз, щоб надійно грохотанули. І разів 3, може 4 я рукою прикладав до мотора і почув, що все-таки тут, все тут грохотить. Будемо розбирати. Можливо, тут вже каша. Поки нічого такого не бачу. Принаймні, стружки немає, все би як ціле. А що пішло не так? Зараз буду старого датчика дивитися. Нічого я не знайшов, обдивився, я все обміряв датчики, ну так, щоб не розкручувати більш-менш. Нічого я не бачу. Зараз буду складати, знов ставити. Відкручу отут, ну, цю серединку, цю гайку. І буду прокручувати вручну, слухати по чуть-чуть. Оцю шайбу я не поставив. Вона мене випала, я думав, звідки вона. Думав, що то щось до рами. Я все перевірив, прокрутив. Ну ніщо, ніде не перешкоджає, нічого не треться. Ставлю все так само, плюс одна шайба. І буду зараз пробувати зі стартера. Ви чули? Удар. Беру, в общем, завожу.
Нічого не палькає. А тому, що відключив повністю генератора. Старти крутить все. Неправильно підключений генератор. Десь там, коли електромагнітна індукція відтворюється, то тоді якби щось перешкоджає. Ну, неправильно якось та сила мішає, і воно пахкає там. Не можу це пояснити. Я взяв там два провода. Зелений до синього, а синій до зеленого. Дві фішки, які виходять з генератора. Поміняв їх місцями. І... Ой, <laughs> катастрофа. <laughs> Ну що, буду зараз розкручувати, збирати все ідеально. Я й далі колдую над мотоциклом. Генератор робить, зарядку дає. Цей в мене старий реле зарядка показує 15 і 10 вольт зарядки. Це забагато. Я купляв новий, бо думав, що причина в реле. У цей показує 14,9 саме більше. Тому будемо ставити цього. Ну що ж, вроді би я зробив його. Старий комутатор показував 15,10, навіть щось так більше до 15-20 доходив. Цей зразу 14,9 показує, а деколи пригає, теж до 15 може допригнути. Не знаю, я не міряв, який він був на початку, може він на початку працював і більше 15, не знаю, поставив нового. А далі весна настане, будемо бачити, як він буде працювати. Всім гарних доріг, щоб не ламалася техніка, а на даний час мирного неба. Слава ЗСУ, Путін гандон. Ставимо лайки, підписуємося на канал, підтримуємо українськомовний YouTube.
Too anxious, will adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.